Ви потрапили знову або вперше до мене на канал. Я Ярік, канадський українець, і ви на каналі Добра і Позитиву. Починаємо нове відео. Поїхали дивитися, що буде цікавого. Пан Володимир номерний знак прислав з Франції. Новенький. Так, сміття викину. Новенький, гарненький. Підписаний. Миру та благодаті Україні. Ярику з Франції від Володимира. І цей номер знайде своє місце на стіні. Але не зараз, бо зараз вже немає часу, трошечки пізніше. Якщо ви маєте номерні знаки для мене до колекції, якщо ви тут в Канаді чи не в Канаді, можете сюди прислати, тут Canada дописати. Якщо ви в Україні, то напишіть на емейл ярік їхав собака джимейл крапка ком. Десь там в описі я, може, залишу цей е, адрес. Якщо не залишу, то нагадайте, я пришлю. І я тоді вам вже з вами сконтактуюся і скину в Україні локацію, куди можна на но-, по новій пошті відправити. Вчора ми займалися трошки субаріком з дитиною і дружиною, привели його в порядок, наваксували, начистили, намили. Блистить, як, як має блистіти. Тут в нього трошки вигоріло від сонця, це ще з Японії він так прийшов. Він довго стояв на дворі. Забули за нього, напевно. І робилася повна поліровка. Полірування. Добре. Запускаємо субарка і їду до Вінніпегу робити доставку вантажу. Погнали. Люди, їду на розвантаження зараз, вже проїхав трошки, десь може годинку, біля годинки часу. Не все так просто.
Не все так просто.
Не все так просто.
Що це означає, що коли я збоку, не все так просто. Та?
Не, не так, як зазвичай, не так, як завжди. Маю Андрія тут. Але, Андрій, слухай, ти, ну, ти ж не просто сиди, і, ну, треба, щоб користь якась була. Ми ж українці, знаєш, і просто так нічого не буває, то...
Що? Рулювати з цього боку, та?
Так, так що давай, я буду своїм, а ти своїм.
То це старий цей руль, та?
Так, так.
А я ще навіть не замітив. Це треба, щоб праве колесо моє було, а ліве твоє.
Так. Добре. Продовжуємо рух, не перемикайтеся. У тебе футболка гарна. Ти з дому привіз?
Ні, а я... Мені вже тут заказали.
А, класно.
З дому, з дому, з дому вже майже нема футболки.
Да. Ми робимо доставку вантажу. Зараз швиденько, швиденько зараз викидають і їдемо назад до Вінніпегу, бо мій причіп йде на техогляд. Знову до Тараса. Андрій далекобійник, але трошечки інакший, чим то ми звикли бачити. Він летить літаком до виробника, ти літаєш, траків на завод.
Так, на, на завод.
Це може бути автобус, трак, що, що хочеш. Люба техніка може бути, яка має колеса, так?
Ну, як люба, не люба, прям люба. Е, траки і автобуси. Ну, в основному траки.
І причіпи теж. Якщо маєш трак, ти можеш причіпи тягнути.
Так, якщо ми не маємо, якщо маємо е, там один трак, одну голову тягнеш, то вони тобі шукають ще нові причепи, і ти там три причепи тягнеш.
Угу. Так. І я навіть деколи, може, показував відео, що один тягач на другий начіпляється, на третій, на четвертий. Чотири може бути максимально.
Так, максимум може бути чотири.
А якщо короткі? Не може п'ять бути? Я ніколи вроді не бачу.
Е, ну та, до, там довжина якась ел сі ві, яка дозволяє.
Ага, ага.
Е, дві, дві п'ятдесят тройки довжини має бути. Ну, не довше.
Ну, ел сі ві все разом тридцять сім метрів має.
Ну, тридцять шість метрів, я тягав тридцять шість метрів.
Та, тридцять шість метрів довжиною.
Так.
Оце складається одне на друге, тридцять шість метрів і поїхав.
У мене найдовший мій груз був тридцять шість метрів.
Угу.
Ну, не довше.
Цікава робота. Цікава, але не кожному таке підійде. По зарплаті приблизно все стандартно, так як у всіх, так і у звичайних далекобійників.
Так, так.
Ну, сильно не відрізняється, просто багато цікавого, бо міняє...
Кожен раз новий трак, то, то дуже великий плюс, і кожен раз якісь, ну, нові враження.
Так.
Ти на одному траку звик їздити, а тут кожен раз треба там Kenworth, завтра буде Freightliner, післязавтра буде там щось інше.
Угу. І де я був здивований, то що Андрій каже, що як женеться перегон ця трак, чи, ну, чи якась техніка, то в ньому спати не можна, навіть якщо є спальник.
А, так, ми не спимо в траках, нам е- винаймають готель. Ну, ми самі собі шукаємо по дорозі готелі, але фірма оплачує.
Угу. Всі без виключення, все, ти ніколи не спиш в траку.
Ні, ніколи. Я жодного разу за два роки я не спав в траку.
Угу. Ось така цікава робота.
Ну, то, що тебе, е, ти не миєшся в душах <laughs> після деяких людей, там, і ти завжди миєшся в душах в готелях, ну і спиш в готелях.
Угу.
То такий один із великих плюсів.
Угу.
Ще є плюс в тому, що е, ти дуже часто літаєш, у мене там буває три літаки в тиждень.
Угу.
І, е, ну, відповідно, назбираються там бали, і в, в аеропортах я харчуюся безкоштовно.
Бали? Угу.
Е, можу в кінці року полетіти і ще когось взяти з собою на, на відпочинок.
Якраз використавши ті бали, що собі це.
Та, та, та. Я просто безкоштовно мені виходить.
Угу. А якщо ти хочеш в першому класі полетіти?
Е, Теж все, все безкоштовно.
За ті, за ті бали, так?
Та, але є якийсь період, е, треба пролітати якусь там енну кількість часу, наскільки з грошей налітати, щоб тобі вже було, тобі відкривається там спочатку, ну, та як мідний ти користувач, потім срібний користувач, потім золотий і платиновий.
Угу. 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 Угу.
Зараз я маю статус платинового користувача авіаліній.
Вище вже немає куди.
Ні, це все, все саме вище.
Ага. То, то ти скоро будеш сидіти біля пілота.
І <laughs> Є, ну, години я вже маю стільки на нормально.
Ну, так. Я думаю, чи мені би така робота підійшла, і я не знаю, не впевнений. Дуже багато руху. У мене тут як сів собі і поїхав, їдеш там три-чотири дні, там розвернувся і три-чотири дні назад їдеш. А, а з цими, то ж треба вісі, вісі чи кардани знімати потрібно?
Полуосі. Ну, піввісі.
Піввісі з моста. З одного.
Ну, ми, ми їх не знімаємо, ми їх тільки встановлюємо. Машини з заводу, вони вже там є, ну, завод і є спеціальна фірма ще біля заводу, яка має контракт, яка е, щіпає машини, е, ну, скажімо, докупи, одну на другу, так.
Угу. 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 Ну, одну на другу чіпляє, так.
А моя задача їх прийняти, зробити, зробити, ну, огляд і доставити до клієнта на dealership, і там їх всі зняти одна з другої і зчепити докупи.
Угу. Угу. Угу.
Там деколи е, вихлопні труби, е, полуосі, е, не знаю, що там ще.
Угу.
Отакі є штуки на підкачки, автопідкачка на колесах, теж їх треба зачепити.
Угу.
Кетвоки оці ззаді, е, металева платформа, та е, фонарі задні, деколи крила з фонарями, е, антени треба встановлювати.
Ну, це металева пластина, по якій ходити там ззаді. Ага. Угу.
Е, ну, комплектувати машину, яка вона з заводу, ну, там деякі деталі просто не доставлені.
Ага.
І деякі деталі, ота як полуосі, знімаються цими фірмами.
Ти задоволений чи хотів би перейти на звичайного далекобійника?
Якщо чесно, я ніколи не пробував, я в Європі працював звичайним далекобійником, а тут я ніколи, ну, не спав в траку.
Угу.
Ну, було би цікаво так поїздити, порівняти.
Угу.
Я від, ну, свого першого дня праці тут, ну, жодного разу не ночував в траку, тому...
Угу. Тобто тобі, ти привик, тебе все влаштовує, нічого особо міняти не потрібно.
Так, так.
Спеціально для пана Василя, підписника постійного від початку каналу. Звідки ти родом?
З Тернопільщини, з Козови. <laughs>
Василь, ми землячки тернопільські. Все, завжди Василь нагадує, питай своїх друзів, щоб вони казали, звідки. Отож я тепер питаю. Все, продовжуємо роботу, вивантажуємося, розвантажуємося і їдемо далі. У мене тепер камерамен на сьогодні. Зараз, що там в причепі залишили, може мені трошки вантажу. Нічого, а ремінчик он тільки забрати потрібно. Все, можемо їхати додому, віддавати причіп в майстерню. Нехай роблять техогляд, міняють два колеса на одній вісім. І, мабуть, в п'ятницю буду виїжджати далі в рейс. Але то не точно. Побачимо, як буде. Все, погнали. Ми з Андрієм вже приїхали до Вінніпегу, відігнали тягача кешика до майстерні. Вірніше, причіп відігнали, а кешик стоїть тут. Андрій вже в машині, десь їдемо, поїмо трошки. Голодним не можна бути.
Ходимо тут з Андрієм по дилері Caterpillar. Заїхали купити фільтра. Два масляних фільтри і чотири соляркових, триста тридцять чотири долари. Там наверху каф- кафешка є, але написано, що до першої тридцять, а вже пройшло якраз. Ось, до першої тридцять. Меню хочете подивитись? Поїдемо кудись інакше їсти. То ми в буфеті будемо їсти. Ось такого набрали. Нам смачного. Це все вартувало сорок три долари. Не багато, не мало. Нормально. Сідаємо в цю машинку і їдемо. Краще, ніж Субарик. <laughs> Що там всередині? Спортивне кермо. Момо. Колеса менші, ніж кермо, чи одинакові?
Приблизно одна. А то ще резина ще літня.
Ще, ще, ще літня поки що не переставляв ще. Люди, людоньки, наступні хвилин дванадцять буде просто дорога містом Вінніпег через центр. Якщо вам то не цікаво, перемотайте дванадцять хвилин. А якщо цікаво, подивіться. Приблизно це все буде виглядати ось так. Десь їжджу я тут по центру Вінніпега вже сам. Вже Андрія висадив вдома, він тут в центрі живе. Щоб ще не заблудитися, я в тому центрі нечастий гість.
Тут зараз такий час, що люди трошки вже починають з роботи їхати. Ще поки що заторів немає. Ну, давайте підсувайтеся, щоб я не стояв тут, як той. Така архітектура старовинна. Хоча Вінніпегу десь там сто п'ятдесят з невеликим років. Але є такі будиночки, будівлі цікаві. Такий у нас тур містом получиться. Вже давно ми не їздили по центру з вами. Колись я возив, але то було давно. Хто не знає, то місто Вінніпег. Провінція Манітоба, країна Canada, материк Північна Америка.
А це неблагополучний контингент тут збирається. Місцеве корінне населення. Всі інші в Канаді іммігранти в якомусь коліні покоління, а ці особини, вони тут вже були. Не знаю, чи серед них є благополучні, чи всі, чи всі такі. То центр, то є, то є їхнє. Все, центр і трошечки на північ від центру, то їхнє. Краще сюди не потрапляти взагалі своїм ходом пішки. Вночі то тим паче. Тут вдень небезпечно, дуже багато випадків, коли вони бешкетують. І їхнє бешкетство потім закінчується, буває і дуже-дуже погано.
Так, чую, швидка їде, значить, даємо їй дорогу. Бачу, церква маленька, зараз буде на ваших екранчиках. Ось така. Похожа на українську. Але насправді я не знаю, яка вона. А зараз далі трошки проїдемо. А зараз трошки далі проїдемо, то точно знаю, що там українська буде. Справа. Українська велика церква. Сама більша. Є ще одна велика теж, але трошечки менша, та ще одна. Там та е, святого Володимира та Ольги. А та не знаю, я в цій ні разу не був. А в іншій був.
Ну, тут на північ від, Він... від центру Вінніпегу то вже так нічого і цікавого нема. Все отак, як зараз. І доїжджаємо по цій дорозі до кільцевої Вінніпегу і, і все, кінець міста. І далі мені кілометрів вісімдесят, може вісімдесят п'ять, от звідси, де я є, і я буду вдома.